Вітаю вас, друзі! Також вас вітає карликова традесканція вулична Bilberry Ice, або яка називається ще чорничний лід. Подивіться, друзі, яка краса просто, які гарні квіточки. Ну, само собою, камера цього не показує, але вона такого фіолетового, навіть бусково, такого кремового, дуже гарного такого кольору. Квіточка, вона карликова, десь може сантиметрів десь, типу, ну, 15, отак, десь 10 плюс-мінус. Дуже симпатична. Листя не таке невеличке, вузьке. Тобто не агресивне. Зараз, бачите, я замульчував мохом. Ну, я, в принципі, все мульчую мохом. І далі буду рости. У мене все Pink Spike, клопогін, тут в мене красива Blue Bomb, Вероніка, там он, бузульник Пандора, але це трошки інша історія. Взагалі, коли ти розширюєш свої уявлення про світ далі від жлобських рослин, умовно так кажучи, там, типу, ну, поп-культури, то ти розумієш, що навіть свій поп може знайти щось цікаве. І ви знаєте, в мене товариш є, і, звісно, він мене позбавив спокою і сну, тому що каже, що в Європі є ціла селекція кульбаби. Там є білі кульбаби, зелені, є двокольорні, є навіть рожеві, бускові є кульбаби. Уявіть собі, це. А тут поруч Росія, яка замість того, щоб ми купували рослини дорогі, які хочеш їздили по всіх країнах, ми сидимо, ховаємося в підвалах. Нас забирають наше життя для того, щоб <laughs> ми, от руська культура, музика, і все одно все це інша херня, яка співається. От. Ну, нічого, колись воно це все закінчиться, рано чи пізно закінчимо ми це все, бо війна сама по собі не закінчується. А тим часом я вам розповідаю про красуню цю традесканцію. Вона багаторічна, відцвітає, зрізаємо, вона заново нарощується, тому без проблем ділиться, не агресивна, компактна. От дивіться, бачите, ось моя рука, от навіть на всю руку не візьмеш її. Отака от красунечка, традесканція Bilberry Ice. Па-па.